Вітаю! Сьогодні у нас на огляді професійні рисоварки таких моделей. BARTSCHER об'ємом чаші вісім літрів з максимальним завантаженням чотири кілограми сирого рису. AIRHOT об'єм чаші тринадцять літрів, максимальне завантаження п'ять і чотири кілограми рису. І Hendi об'ємом чаші один і вісім літрів, максимальне завантаження півтора кілограма рису. Професійна рисоварка BARTSCHER виконана з нержавіючої сталі, оснащена ємністю для збору конденсату, кнопкою включення та двома індикаторами – індикатор нагріву та індикатор підігріву. В комплектацію рисоварки входить мірний стакан, ложка для вимішування рису, ще одна ложка для рису та силіконовий коврик та сам чан з антипригарним покриттям. Професійна рисоварка AIRHOT виконана з нержавіючої сталі, оснащена ємністю для конденсату з води, кнопкою вімкнення та двома індикаторами – індикатор нагріву та індикатор підігріву. В комплектацію рисоварки входить мірний стакан та ложка для помішування рису, та сам чан для рису з антипригарним покриттям. Професійна рисоварка Hendi виконана з нержавіючої сталі, має компактні розміри та підійде для домашнього використання. Оснащена ємністю для збору конденсату, кнопкою вімкнення, оснащена двома індикаторами – нагріву та підігріву. Перевагою рисоварки Hendi є те, що у неї є функція приготування на пару. В комплектацію рисоварки входить мірний стакан, ложка для помішування рису та пластикова ємність для приготування на парі, та сам чан для рису з антипригарним покриттям. Як бачимо, всюди рис доволі текстурний.